Григориченко Петро, Всеукраїнська спілка громадських організацій, Конгрес ромів України. Дуже приємно, я хотів би подякувати, по-перше, за запрошення до участі, до перегляду сьогоднішньої виставки і концерту. Хочу сказати, що і сьогодні відбулася міжнародна конференція з толерантності і антисемітизму. Там дуже багато говорилося про ті випадки, неприємні випадки міжнаціональних, міжетнічних протистоянь. І в цьому сенсі ось такі, такі заходи, такі виставки якраз а, ті е, кроки, які потрібно робити громадам, різним громадам України, в тому числі і ромській громаді, для того, щоб покращити ситуацію в Україні з міжетнічними, міжетнічними відносинами. Такі виставки, такі заходи гріють душу, і після перегляду цього концерту можна було бачити, як діти віку від півтора року до десяти років показували, можна було відчути внутрішню теплість української нації. Такі концерти, такі покази культури, вони якраз будуть сприяти тому, що в Україні, як говорять політики, не буде міжнаціональних протистоянь. Дякую.
Дякую.